Вітаємо вас на курсі англійської мови рівня А-0. Бажаю вам гарного настрою на цей час та приємного навчання. Крок за кроком ми з вами будемо вивчати англійську мову, теорію і, звичайно, будемо багато практикуватися. Починаємо від елементарного рівня і будемо йти до більш просунутих рівнів. Також хочу сказати, будь ласка, слухайте все дуже уважно і, якщо треба, то переслухайте стільки разів, скільки для вас це необхідно. Потім повторюйте це самостійно, поки не почуєте той результат, який ви чули, коли говорив я. Це дуже необхідно для того, щоб ви від самого початку правильно все вимовляли. Потрібне багаторазове повторення. Можете вести свої конспекти і користуватися ними за бажанням. Добре, друзі, чудово, тепер ми з вами переходимо до нашої самостійної роботи. Давайте я поясню, як саме це буде проходити. У нас з вами є теорія, поєднана з практикою. Далі у нас є самостійна робота до кожного уроку. Тобто наша з вами перевірка знань. Обов'язково повторюйте те, що ми проходимо разом, та особливо ті моменти, на яких ми загострюємо вашу увагу. Виписуйте їх у конспект та повторюйте. Я кажу це детально зараз, щоб ми більше не поверталися до цих моментів у майбутньому. Добре, давайте починати. Я розумію англійську.
I understand English.
Я розумію англійську.
I understand English.
Я працюю тут.
I work here.
Я працюю тут.
I work here.
Мені справді подобається цей урок.
I really like this lesson.
Мені справді подобається цей урок.
I really like this lesson.
Я живу у цьому місці.
I live in this place.
Я живу у цьому місці.
I live in this place.
Мені справді подобається цей метод.
I really like this method.
Мені справді подобається цей метод.
I really like this method.
Я справді розмовляю англійською.
I really speak English.
Я справді розмовляю англійською.
I really speak English.
Мені подобається цей результат.
I like this result.
Мені подобається цей результат.
I like this result.
Я справді розумію це.
I really understand this.
Я справді розумію це.
I really understand this.
Я навчаюсь у цьому місці.
I study in this place.
Я навчаюсь у цьому місці.
I study in this place.
Я навчаюсь в університеті.
I study at university.
Я навчаюсь в університеті.
I study at university.
Друзі, ще раз, здається, що все дуже легко, але важливо, дійсно важливо, знати саме стійкі вираження і пам'ятати ці слова і моменти, на які ми з вами звертаємо увагу. Я дуже радий, що у вас все виходить і ви так стараєтесь, ви всі величезні молодці насправді і прекрасно, що ви справді займаєтесь над собою, працюєте на результат. Я думаю, що любов до праці – це дуже корисно для будь-якої справи, а ми з вами продовжуємо і хочеться сказати, що якщо хтось не встигає, то ви можете робити паузи на будь-якому етапі. Чудово, слідкуйте за собою, щоб показати максимальний результат.
I work. I watch this channel. I see my results. I see my progress. I like this channel. I like this video. I understand this lesson. I really like this result. I see my progress. I understand you.
Я працюю. Я дивлюсь цей канал. Я бачу свої результати. Я бачу свій прогрес. Мені подобається цей канал. Мені подобається це відео. Я розумію цей урок. Мені справді подобається цей результат. Я бачу цей прогрес. Я розумію тебе.
I work. I watch this channel. I see my results. I see my progress. I like this channel. I like this video. I understand this lesson. I really like this result. I see my progress. I understand you.
I like this method. I study at school. I really understand you. I understand you very well. I study here. I study there. I see. I see it. I work in this place. I understand it very well.
Мені подобається цей метод. Я навчаюсь у школі. Я справді розумію тебе. Я розумію тебе дуже добре. Я навчаюсь тут. Я навчаюсь там. Я бачу. Я бачу це. Я працюю в цьому місці. Я розумію це дуже добре.
I like this method. I study at school. I really understand you. I understand you very well. I study here. I study there. I see. I see it. I work in this place. I understand it very well.
Запам'ятайте, що якщо ми бачимо слово це, то переклад буде «it», якщо цей, то this.
I really like this channel. I understand it. I work there. I see it. I really understand this lesson. I live here. I really understand English. I understand this video. I watch this channel every day. I like this lesson.
Мені справді подобається цей канал. Я розумію це. Я працюю там. Я бачу це. Я справді розумію цей урок. Я живу тут. Я справді розумію англійську. Я розумію це відео. Я дивлюсь цей канал щодня. Мені подобається цей урок.
I really like this channel. I understand it. I work there. I see it. I really understand this lesson. I live here. I really understand English. I understand this video. I watch this channel every day. I like this lesson.
I understand. I speak English. I live in Kiev. I really want it. I live there. I understand this lesson very well. I really like this video. I really see my results.
Я розумію. Я розмовляю англійською. Я живу в Києві. Я справді хочу цього. Я розумію цей урок дуже добре. Мені справді подобається це відео. Я справді бачу свої результати.
I understand. I speak English. I live in Kiev. I really want it. I live there. I understand this lesson very well. I really like this video. I really see my results.
Чудово, я сподіваюсь, що у вас все вийшло. Ми з вами зробили ривок сьогодні. Моя рекомендація – задіяти всі види вашої пам'яті. В чому унікальність нашої методики? По-перше, у нас з вами буде цілісний курс, де ми крок за кроком йдемо до найвищого рівня. По-друге, ми використовуємо всі види пам'яті зорову, також ви одночасно слухаєте і одночасно читаєте. Може здаватися, що це дуже повільно і взагалі для чого це потрібно, але, мої друзі, це суть методики. Це дуже потужна практика аудіювання та сприйняття на слух. Ми читаємо і одразу чуємо. Ви також можете вдосконалювати механічну пам'ять, пишучи конспект. Це теж дуже ефективно. Будь ласка, це нові слова і вам необхідно їх запам'ятати. Який результат добрий? Якщо ви можете спокійно правильно сказати, написати більше 8 речень з 10, але бажано, щоб усе було вірно. Пам'ятайте, що це необхідно в першу чергу саме вам і тільки вам, друзі. Після першої спроби подивіться, які саме у вас помилки, продивіться лекцію ще раз і спробуйте знову, щоб отримати більш високі результати. Коли все відмінно, то рухайтесь далі. Не треба поспішати, бо далі буде важче і вам краще закріпити результат. Якщо у вас щось не виходить, не засмучуйтесь, всі ми люди і всі робимо помилки. Це нормально. Головне їх виправляти і робити це якомога скоріше. Дякую вам, що прослухали цей урок. Займайтесь із задоволенням.
Адже вам буде дуже приємно, коли ви побачите справжні результати вашого навчання. І тут ви одразу бачите, що ви все правильно зробили, що у вас все виходить і ви спокійно можете продовжувати ваше навчання. Дякую вам. Thank you. Thank you very much. Побачимось на наступному уроці.